Доброго дня, друзі! Радий вас вітати на другій частині курсу прийняття фінансових рішень. Власне, у цій другій частині ми з вами будемо говорити про різноманітні типові управлінські рішення. А чи доводилося вам приймати управлінські рішення? Пригадайте, будь ласка, декілька останніх. Справа в тому, що задача цієї частини курсу – допомогти вам приймати їх краще. І виявляється, що фінанси здатні нам у цьому допомогти. Виявляється, фінансисти хитрі люди. Вони чимось подібні до тих майстрів та інженерів, котрі збирають комп'ютери. Ви знаєте, що комп'ютери збираються по модульному типу з готових компонентів. І для того, щоб зібрати готовий комп'ютер, потрібно не так уж і багато часу при наявності всіх складових частин. Щось подібне у цьому житті зробили фінансисти. Вони вирішили стандартизувати велику частину типових управлінських рішень, котрі доводиться приймати сучасному менеджеру. Ну, наприклад, рішення про заміну обладнання. Воно англійською мовою називається Old versus New Decision. Це рішення, коли ви хочете будь-який актив замінити на інший актив. Зараз, за декілька хвилин, ми ближче познайомимося з цим рішенням. Рішення старе чи нове, або рішення про заміну обладнання, не єдине рішення в арсеналі фінансиста. Ще існують такі рішення, як, наприклад, рішення про припинення випуску продуктів. Англійською мовою воно називається Keep versus Drop Decision. Ну і, звичайно, що зворотнім до цього рішення є рішення про виведення нового продукту на ринок. Дуже часто менеджерам доводиться приймати рішення, чи варто щось виготовлювати власними силами, чи скористатися послугами зовнішнього постачальника продукту чи провайдера послуг. Це є рішення про самостійне виготовлення або про замовлення на стороні. Англійською воно називається Make versus Buy Decision. Ну і це є типове рішення про аутсорсинг. І ще один тип рішення, з яким доводиться мати справу сучасним менеджерам. В практиці діяльності підприємства може бути ситуація, коли до нього звернеться клієнт, який вважає себе особливим. Ну, наприклад, велика мережа збирається закуповувати велетенську партію вашої продукції.
А насправді в цей момент часу, очевидно, з її сторони може появитися певне домагання знизити ціну до мінімуму. Питання, наскільки сильно ми можемо знижувати ціну? Це рішення називається рішення про спецзамовлення або Special Order Decision. Насправді, більш широкою областю застосування цього рішення є не тільки обслуговування спецзамовлень, в принципі, за цією самою моделлю формується рішення про участь в тендерах, а також рішення про маркетингові скидки та акції. Ми познайомимося з цим рішенням через декілька наших з вами занять. І ще одне дуже важливе рішення. Практика діяльності компаній показує, що в житті кожної компанії є певний обмежуючий фактор, так зване вузьке місце, або англійці називають це bottleneck, що означає горловинка пляшки. Це вузьке місце, воно, будучи завантажене повністю, не дає нам показати кращі результати, бо воно нас з вами обмежує. Ну, наприклад, це може бути група обладнання, яке завантажене повністю, або група менеджерів, або просто ринок не хоче купити у нас з вами більше, ніж е, в дійсності він може. Так от, це рішення про вузьке місце, або англійською bottleneck decision, буде нами також розглянуто у цій частині курсу. І ще одне не менш важливе рішення – рішення про продаж продукту або його подальшу переробку. Цей тип рішення в діяльності компаній зустрічається, якщо їм доводиться з одного виду вхідного ресурсу, тобто сировини, виробити одразу декілька продуктів. Це означає, що продукт може виготовлюватися декілька стадій підряд. Завжди виникає ситуація, коли ми пробуємо дати відповідь на питання, а чи може продукт уже продати в напівготовому вигляді, у вигляді напівфабрикату, чи продовжувати його обробку до якогось більш готового стану. Ну, наприклад, із деревини можуть вийти бруси і інші дерев'яні напівфабрикати, але при їхній подальшій обробці можуть вийти столярні вироби. На чому концентруватися? Продавати все-таки напівфабрикати чи продавати готові столярні вироби? Виявляється, доцільність того чи іншого варіанту також можна обчислити і прийняти рішення. Ну от, власне кажучи, я коротко описав вам другу частину нашого курсу. Це буде послідовний розгляд тих рішень, котрі я з вами назвав. Бажаю вам удачі у другій частині, особливо тим, хто успішно пройшов першу частину. І, зрештою, зустрінемося під час цих управлінських рішень і під час фінального екзамену.